Після того, як ви обрали для себе перший чай, треба обрати заварник. Це буде або чайничок, або гайванька. Якщо ви обрали шопуер, краще придбати чайник. Саме в чайнику цей чай розкриється максимально яскраво та смачно. Е, особливість чайником те, що злив проходить секунд десь за п'ятнадцять. А для багатьох світлих чаїв, для зелених, для білих, це забагато. Саме тому, якщо ви обрали світлий чай, вам треба гайванька. Зараз покажу, чому саме гайвань. Бо в неї дуже швидкий злив. Буквально одна-дві секунди, оп, і бачите, гайванька вже порожня. Можна робити наступний чай. А потім вже, бачите, по піалочках розливати. Тож, якщо у вас світлі чаї, вам треба гайванька. Якщо пуер, тоді чайник.